Кузьма.
Іди сюди. Ня, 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 ня. Ня, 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 ня. Кузьмяха. Їсти хоче.
Ага.
О, папа тобі шлангу зробив?
Да.
Сточив з двох?
Так.
Тепер ти не будеш?
Завтра піду куплю.
Кого? А що в нас закончили шланги вже?
Може, нормальніший? Да.
Та.
Всі вже оцей поломаний. Треба брати такий, як оце в тебе жовтий, з трьома.
Да, так дивися, йому скільки років, йому нічого не робиться.
Да. Цей теж дуже давно вже.
Оцей зелений?
Да, він вже дуже давно.
Ну, на, на цей час трохи то буде тобі. Там десь у мене ще куски є, може ще.
Та що ж, треба з'єднувати, чи їх немає.
Ну, да.
Купить шланга, не морочить голову.
Не морочити голови.
А ну включи мені, я хоч руки помию.
Чекай, я тут бузок знімаю. Ммм, який бузок.
А запах м,
Клас.
навіть Кузя перемагає. Включи не помию.
Тече?
Включай, включай.
Чекай, не все так просто. Тече?
Ого, фу, диви, чорна смола потекла.
Ну, я пішла, виключиш. О, так ти бачила, що в тебе кліматі зацвів? Кліматі зацвів?
Але ж бачиш, він же махровий торік був, а в цьому році диви.
Хіба це цей?
Цей.
Може, це інший?
У нас немає ще.
А як це так? Один рік такий, а другий рік що це?
Ну, в них перші квіти були махрові, а далі отакі розцвітали.
Ага.
В цьому році вже зразу всі.
Якийсь розводняк. Так, а ми там продовжуємо будувати вольєр для свинок. Корзинку несу. Там уже навіть накриття є. Тепло сьогодні так, як влітку. А що там, кури тобі допомагають?
Да.
Угу. І що там є хробаки?
Та нічого тут нема, може там який бідний заповз, так вони його кончать.
Угу. А що, спочатку підлога, а тоді сітка?
Думаю, да, мені ж як тоді завозить буде.
Ага. А, ну да.
Мені ж треба завозити.
Ну тут так гарно, тут такий вольєр великий вийшов. Багато місця.
Вже зрізали оце деревце, липку, так шкода мені його. Капець. Нащо ми його там посадили колись? Наче не знали, що будемо вольєри строїть. Ну, таке. Кажу, краще б ми його посеред хоздвору посадили б. Бачите, кури грибуть його. Ой, так шкода, капець. Кури, що ви тут ганяєте? Хочу зараз почистити в сараї, бо вже жарко, так і трохи запізнилися ми з чищенням. Сьогодні робила халабуди, он будувала в себе півдня. Там халабуду зробила, тут переробила, притінила капусту. А то так жарко було, що геть посохла. Воно вже встає, але, але все одно, бачите? Тому що це нереально було. Ну так, вже і краще. Тут можна заглянути в цей парничок, подивитись, що тут робиться. О, дивіться, яка редиска вже. О, ще щось. А, шпинат он зійшов. О, шпинат. Гарно посходив шпинат. Редиска. Супер. Земля ще волога. Ну, ну так, може будемо з врожаєм. Дивіться. Закриваю, зажимаю, бо лізуть сюди коти і вивалюють мені тут все. Вима... Вимащуються, що вони там роблять, я не знаю, ті коти. Так, а тут у нас он вилазить у мене кабачок. А тут чи щось буде вилазити, чи ні, що це воно так аж камінцем стало. Ні, тут щось нічого нема. А, так тут, може, нічого і не було. Це є. А, ні, є. Насінина, але вона щось, бачите, не проросла. Ну, то й викину. А там вилазить один цей кабачечок. Ці штучки сюди викидаю, вони перегниваються, вони з паперу зроблені. Так, дивіться, дивіться, який в мене вже воно огірок цвіт... квітує. <laughs> Ужас якийсь. Це не огірки, це кошмар. Ну так, розсада непогана, ця вже тут наче й прийнялася, все, наче вже більш-менш, огірочки вон почали так більш-менш рости, наче непогано.
Як тут наші огірочки заглянути, якби. О, є, нормально стоять поки. Коти сюди не залізли. А то вже норовили. Один вечір навіть продерли отут дірку і залізли. Отаку ось я тут халабуду ще побудувала сьогодні. Вон. Це ж так посадила. Господи, що це за розсаду люди продають? Ну, це баклажан десять штук шістдесят гривень. Дивіться, ну що це за така розсада? Не закалене, нічого. Вон там трошки більші є. Але ж ну куди вони? Ну це, це, це не розсада, це, це оце ще більш-менш. А оце я вже, вже навіть не знаю, як назвати. Я сьогодні притіняла. Перець гарний, це зовсім в іншої жінки. Гарний перець, тьфу-тьфу-тьфу. Перець шикарний, а от баклажани ужас. Може, будемо і пересаджувати. Оце така, дивіться, в мене тут споруда вийшла. Але врятувало. Сьогодні таке сонце було, я ж кажу, капуста геть посохла, хоча капуста вже п'ять днів назад саджена, вона вже наче й прижилася і вже нормально себе почувала, листочки догори стирчали. Але все одно сонце так лупило, що неможливо було. То я думаю, притіню хоч це, ну, цю розсаду. А капусту вже по-іншому притінила, бо було по-іншому трохи, і сонце все одно туди попадало і, коротше, трохи піджарило її. Значить, дивіться, що я тут планую. Отут у мене будуть кабачки. Ось оцей такий рядок, бачите, отут два, ну, в два рядка буде оце тут. Під, е... папа свариться на курей. Під е... грушкою, тут, де були огірки. А огірки в цьому році ми посадили туди далі, змінили місце для них. І лишилося в мене, тут все вже посаджено. І лишилося в мене тільки посадити ось отакий во кусочок. Так, тут у мене що? Тут у мене буде стежечка. Ну, томати. Оце лишилося, оце, оце полосочка і оце для томатів. І все. І, в принципі, в мене вже нема місця, щоб десь щось навіть захотіла посадити, вже й нема ніде. Тут квасолю засадила, таку квасолю, це все квасоля в мене. Багато квасолі. Наша я стільки посадила квасолі. Ось таку здорову грядку ось. Ну, коротше, посадила та й посадила. Так що такий в мене город в цьому році. Мало кукурузи посадила, треба десь іще придумати кукурузу посадити. Воно, бентамки, півники мучать курочок. А я хочу зараз ще взяти капусту поляти. Полию зараз, поливачка в мене тут є. Ось водичка вже зацвіла. Тепленька.
Вже тут почала проростати цибулька на зелень. Я думаю, що огірки поливати не треба сьогодні. Ой, огірки, ем, перчики. Можна полити оце. Хоча воно, дивлюся, тут ще й мокре наче. Хоч би не перелити, знаєте, як ото. Бо я в тому році перелила цей розсаду в теплиці. Все, більш не буду поливати. Пару штук полила, ті, що самі бідні. Краще капусту зараз полию. Ой. Чорнобривчики стоять нормально, наче прижилися. Все добре. Однією рукою, звісно, поливати це ще та розумна затія. А ці стоять, бачите, гарненько капусточка. Крайні листочки пообсихали, позгоряли, а ця стоїть он. Вон там слабенькі такі, ну, загалом якось так. Чекаємо дощу.